Я, Роналдіньо, і сьогодні ми зайдемо в Goofy Gods. Да, Goofy Gods. Я не знімав так довго відео, бо я не міг оновити Roblox. Зараз я вчора ввечері оновив його, нарешті. Да, так що це дуже класно. До речі, я щось не бачу, що ви мені присилали подарунки. Цей. Присилали подарунки в Toilet Tower Defense. Бо ж сьогодні обнова. А я хочу бути до обнови радий. І, до речі, хто від мене відписався? У мене було 9 підписників, вже 8 підписників. Хто від мене відписався, ну говоріть швидко. Да. Зараз почекаємо. 3 хвилини чекати. Та ні, треба. Хоча можна почекати 3 хвилини. Невидимість. Нехило. Зайдемо в Weapons, подивимося. Ну, мені ще фармити 30 тисяч. Або це у нас 22 тисячі мені треба фармити. Ще божественні скіни, я вам зараз покажу, які в мене ось такий от максимально красивий. Ви скажете, що я не купила цей от Skibidi Toilet? Бо він типу великий і по ньому буде дуже легко попасти. Да. До речі, я вам хочу сказати, що. Блін, вже забув, що хотів сказати. Я на комп'ютері теж зроблю свій YouTube канал, думаю. Буду там теж знімати. А, ні, я цього не хотів зробити. Блін. Давайте подивимося за там людьми. Бог. Дві людини всього залишилось. О, тільки дві. О, тепер точно одна людина залишилась, крім Бога. Бог, то чого ти тупиш? Чого ти нас стріляєш? Стріляй в нього, давай, стріляй, стріляй, давай. А це прятки? Походу, да. Добийте 10 підписників реально. На 50 я зроблю свій другий канал, а на 100 я зроблю свій телеграм-канал.
Ела, фуч, Ела, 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 фуч, Ела. Це такий мехачаклун, можна сказати. Що ти тупиш? Просто їх обійди. Нащо ти? Максимально тупий бог. Таких тупих богів я ще ніколи не бачив. Капець, як він високо пригає. А він же на другому кінці карти. Поки той бог пойме, де він.
Блядь, ёбаный в рот. Нахуй.
Коротше, бог його ніколи не знайде.
Треба
А, походу, знайшов. Все, игра окончена.
Ну закрывай, блядь, двері нахуй. Ненавижу.
Іван, ой, Вань. Ваня, закрий, будь ласка, двері. Да. 20 секундок ще треба почекати. А потім ще 5 хвилин. А, я вже так заморився чекати. Убий Бога, убий Бога, вбий Бога. Давайте вбий Бога. Вбийте Бога. Ура! Вбий Бога! А, будь ласка, я, будь ласка, я, будь ласочка. Яка Ліла Саса. Якась Ліла Саса 5. А добре, що я відійшов від неї. Чотири убийства, Бог побеждает 0, выживший. Ну, слабенька вона, слабенька. Даже скіна жодного немає. Але сили. Ой, ай, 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 ай. Ела фуч, Ела, Ела, Ела фуч, Ела, Ела, Ела фуч. <laughs> <laughs> Вона, походу, мене замітила. Робимо так, щоб вона мене не знайшла.
Стримите 2 будем получать плохую конечную сцену. Давайте стартовать.
Давайте подождемо, поки всіх вб'ють, а потім будемо самі набирати урон. А ти чого не дамажиш? А, наверное, ти голосував про прятки. Бульк. Та блін, то коли ти не будеш рухатися? Ой. Блін. Та блін, ну рухається весь час. А я не люблю, коли боги рухаються, бо в мене пушка, яка довго летить. Патрони, типу, лиса башка на пірожка. Ой. Ну, на такому пірожку ми і будемо закінчувати. Що ж, підписуйтеся та ставте лайки, пишіть коментарі також. Ну і бажано трішки хейтерів, бо без хейтерів ніяк. Що ж, всім пока. Блін.